Вітаю, компанія «Автопарк». У нас нове чудове надходження Mitsubishi Outlander 2005 року випуску з бензиновим двигуном об'ємом 2,4. До речі, також достановили ГБО, котре вписане в документи, на автоматичній коробці передач та на повному приводі, ось в такому чудовому синьому кольорі. Візуально та ПЛКП без критики, автомобіль в класному стані на свій час та пробіг. До речі, пробіг тут 253 тисячі кілометрів. <clears throat> Фарбовано усього два елемента. Це у нас задня ліва дверка і арка. З технічного боку вона повністю обслугована. Останнє ТО зробили 1000 кілометрів тому, замінили всі масла, фільтра по двигуну, все як потрібно, ходова частина обслугована. І також, до речі, 30 тисяч кілометрів тому замінили масло в коробці. Всередині на вас очікує шкіра, шкіряний чорний салон. Ось так він виглядає. По приборці у нас майже 253 тисячі. Електропакет по передньому сидінню, електропакет по всім вікнам, електрорегулювання бокових дзеркал, також датчик світла, мультикермо з підрульовими лепестками та круїзом, кондиціонер, бортовий комп'ютер, регулювання повного привіду та ще підігріви передніх сидінь. В принципі, все, що потрібно для пересування по місту. Ось так у нас виглядає задній диван. На свій час та пробіг по салону без критики. У нас також є килимки повністю по всьому салону. Тож, друзі, запрошуємо на тест-драйв за адресою Сумська, 2, місто Київ. Автомобіль можна придбати за готівку та в кредит або лізинг. Усім гарного дня!